Слухайте, ну круту інтригу ви закрутили, таку драматичну на останній поєдинок в цьому році. Хочу почути ваші емоції, ваші враження після сьогоднішнього неперевершеного взагалі поєдинку.
<laughs> Раніше хотілося, чесно кажучи, таких емоцій. Але я думаю, вони не були би такими, як сьогодні, звісно. Так, вплинула і серія попередня, що сьогодні було величезне бажання. І, безумовно, мотивація хлопців. І ну, я можу тільки, тільки порадіти за всіх, за, за хлопців, які ми в попередніх матчах так само бачили, що вони робили все, що могли для того, щоб долати перешкоди, які, певні з яких ми не можемо, на які ми не можемо впливати, не можемо контролювати. Президенту теж я дуже радий, що сьогодні такі емоції змогли подарувати, і дуже вдячний так само за підтримку. В першу чергу, в ті часи, коли складно, мені здається, це найважливіше, що може бути, за довіру. Всім вболівальникам, всім житомирянам так само я дуже радий, що сьогодні ми змогли ось перед перервою е, подарувати такі емоції. І так само подякувати за підтримку ось в попередніх матчах, коли не було результату, але бачили, що хлопці віддавали все, що могли на полі. І все рівно після кожної гри, коли ну, всередині ось були такі відчуття м- важкі, все рівно підтримка від, від житомирян, від вболівальників, вона була завжди після кожної гри. І я не можу не висловити за це подяку, бо саме в ці моменти це, це дуже важливо.
Мотивація сьогодні була, от правда, шаленою, це було видно. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Це більше з ім'ям суперника, це більше з тим, що дуже довга безвиграшна серія, чи це пов'язано з тим, що ну, хотілося принести позитивні емоції в останній грі цього року?
Ну, я можу говорити про ті речі, які є на поверхні. Дійсно, ім'я суперника, дійсно, серія. Ну, я, я думаю, що емоції хотіли подарувати і собі, і всім іншим.
Оскільки остання гра в цьому році, хочеться якісь такі, не знаю, поставити питання з приводу підсумків, так? Е, наскільки вам складний цей от видався рік чи от півроку? Наскільки, яким ви його почули, відчули?
Ну, в першу чергу, <clears throat> я думаю, що складна ця частина е, В першу чергу, думаю, через очікування певні. Очікування, які під час позитивних результатів ми намагаємось <clears throat> стримувати кожного разу, але в ті моменти це, ці, я думаю, що на фоні результатів трохи ці слова не чуються, і очікування тільки все більше і більше. Потім, коли настає реальність, то завжди набагато, ну, дуже больно, набагато больніше, коли е, попередньо були занадто великі очікування. Я би хотів, щоб всі віднеслись до цього процесу максимально тверезо. Хоча я розумію, що якби я зараз був просто вболівальником, то я би не розумів, що я зараз кажу. Так само, як вболівальник, я, я, я би завжди хотів е, е, перемог. Так само, як і тренер, я хочу перемог. Але єдина різниця в тому, що те, що відбувається всередині за лаштунками, знають тільки ті, хто приймають участь в цьому процесі щоденно. І доводиться набагато більш тверезо е, ставитись до реалій. Ем, і хотілося б всім так само порадити, що окей, ця перемога вона є, очікування вони нікуди не подінуться, це безумовно, але просто зрозуміти, що на все свій час, і що будуть моменти, коли знову буде складно, і нам треба в ці моменти знову ж таки розуміти, що відбувається. Зараз дуже важливо в цей період зробити такі більш глибокі підсумки і, відповідно, вже орієнтуючись на них, зробити вже відповідні дії для покращення або для того, щоб додати, чого нам не вистачало в цій половині сезону. Це нормальний процес, на мою думку, будь-яка команда, кожна команда його проходить, і його треба витримати. І я думаю, що глобально, якби у нас не були попередньо величезні очікування, то зараз би набагато спокійніше відносились би і до тих складнощів, з якими ми зіштовхувалися. Але це виключно мої роздуми, і є реальність, і я дуже вдячний вболівальникам за е, підтримку, та й за, звісно, за бажання, щоб ми постійно мітили на найкращі, на найвищі цілі.